Всіх вітаю, дорогі глядачі. Мене звати Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, чтець оракулів, експерт Центру древо життя Романа Шептицького. Працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Вітаю всіх з прийдешніми новорічними святами. Цей рік нарешті закінчується. Цей не надто приємний рік, не надто хороший рік закінчується. І я би хотів подивитися традиційно, як завжди, що чекатиме Україну в січні 2023 уже року. Січень 2023 року. Давайте ми з вами подивимося, що буде чекати Україну. Я беру циганські карти свої улюблені, з якими я працюю, з циганською магією. Я беру слов'янські карти. Я викладу на три позиції певну кількість карт, і ми подивимося початок місяця, середина місяця, кінець місяця. Добре, давайте будемо дивитись. Початок місяця. Три карти на циганській колоді тут. Середина місяця. Три карти на циганській колоді тут. Так, є. І кінець місяця також три карти на циганській колоді тут. Є. Готово. А тепер на слов'янській гральній колоді я хочу витягнути додатково по дві карти. Дві карти початок місяця, дві карти середина місяця і дві карти це кінець місяця. Відповідно, давайте ми з вами будемо дивитися. Що ж, початок місяця. Перша карта. Не надто хороша карта, карта, яка називається «Нещастя». Підвищені вогневі атаки та підвищені вогневі загрози. Про це я, до речі, вже також говорив. Я казав, що на різдвяні свята, на водохреща, на святвечір можуть бути активні провокації та загрози. Те ж саме стосується і Нового року. Я бачу, що на новорічні свята і на різдвяні великі релігійні свята ворог буде нас кошмарити досить активно, тому що вся ця нечисть, вона активізується, коли, от, власне кажучи, приходять великі релігійні свята. Це вже також можна замітити, якщо проаналізувати всі релігійні свята церковні, які були впродовж року. Далі. Карта ожидання, карта очікування допомоги випадає, карта заморозки якихось питань важливих. Погана карта, карта смерті випала. Тобто я бачу, що початок січня буде такий доволі жорсткий. Дуже багато загроз, дуже багато атак. І взагалі я відчуваю, що на великі релігійні свята цих загроз може бути найбільше. Тут, на слов'янській колоді, перша карта, яка випадає, це десятка червова, карта сім'ї, карта дому. Будь ласка, максимально проводьте час, дорогі мої, з вашими родичами, близькими, дбайте про їхню безпеку. І ще одна карта трійка хрестова, карта сили, енергії та руху. Рухайтеся, будьте максимально активні. Це свого роду вам підказка. Ті, хто мене слухає, будьте максимально активними. Тому що початок року і початок місяця, січня, може бути доволі тяжким для всієї країни, будьте обережні. Середина.
Перша карта, яка випадає для України на середину січня, це хороша карта. Це карта купця. Торгово-ринкові відносини, якісь фінансові питання, матеріальні питання, збройне постачання додаткове. Тобто я бачу, середина місяця вже більш-менш ситуація вирівнюється. Солдат, карта солдата, карта мілітаризації, карта якоїсь військової підготовки активної падає. Ще одна карта возлюбленої, активізація жіночої енергетики. Загроз я вже бачу менше, але якась військова активна підготовка буде тривати. Шестірка червова карта об'єднань, карта союзів, люди, об'єднуйтеся між собою, в єдності ваша сила. І ще одна карта Король Хрестовий, карта сильного, впевненого в собі мужнього чоловіка, чоловіка-воїна, активізація чоловічої енергетики. Ось тут от випадає карта солдата, чоловік, мілітаризація, тут Король Хрестовий, карта воєнного, карта чоловіка з силою. Якісь активні військові процеси можуть відбуватись, можливо, наші Збройні Сили України будуть проводити якісь дуже важливі військові операції в цей час. І кінець року. Кінець січня, вибачаюся. Кінець січня 2023 року. Перша карта, яка падає для України, це карта, яка називається «Лживость». Карта брехні, карта обману, карта якоїсь пропаганди. Дуже активізуються наші вороги на інформаційному полі. Будь ласка, перевіряйте будь-яку інформацію. Карта ребенка випадає, карта дитини. В принципі, досить хороша, досить сильна карта на циганській колоді. Карта, яка говорить про те, що, по-перше, подбати про ваших дітей, про їхню безпеку, про їхній захист, максимально їм приділяти час. А по-друге, це народження якихось нових проєктів, якихось нових цілей, якісь нові можливості. І ще одна карта – карта посильного. Такий от посильний передає якийсь лист жінці. Карта, яка говорить про те, щоб ми всі були в курсі останніх подій. Слідкуйте за інформацією, перевіряйте будь-яку інформацію, це все дуже важливо. Туз хрестовий, карта сили, карта енергії, дуже хороша і дуже класна карта, мені вона подобається. І семірка бубнова, ну така не надто приємна карта вогонь. Підвищені вогневі загрози, але не такі жорсткі, як на початку січня. Резюмуючи, що я хочу сказати, я бачу, що початок місяця буде найтяжчим. Найбільші загрози саме на початок місяця випадають. Ось карта вогневих загроз нещастя, тут взагалі карта смерті, янгол смерті. Тобто, я ж кажу, великі релігійні свята Новий рік можуть активно бомбити і можуть активно провокувати. Може бути дуже багато агресії від ворогів. Середина ніби більш-менш спокійна, середина більше як підготовка, мілітаризація, якесь військове озброєння додаткове може прийти. Хороша, в фінансовому плані дуже хороша середина січня. Ну і кінець січня – це більше пропагандистські якісь моменти, брехня, обмани, треба перевіряти всю інформацію. Ну і плюс вогневі загрози також під кінець січня можуть бути активованими. Тому січень такий доволі тяжкий місяць, особливо початок січня. Так що бажаю всім Максимально спокійно і мирно, злагоджено в сімейному колі зустріти Новий рік. Я закликаю всіх, будь ласка, на великі релігійні свята, оці от зимові, не відвідуйте зайвий раз людні місця. Бережіть себе і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Це все дуже важливо. Бережіть себе, цілую, люблю, обіймаю та до нових зустрічей. Ось таким буде січень.